Вітаю, вельмишановні колеги. Дуже приємно, що запросили не хірурга поговорити про нюанси офтальмохірургії при увеїтах. Ну, ви знаєте, всі чудово знаєте цей вже слайд, але все ж таки хочу нагадати, що етіологія увеїтів – це інфекційні, неінфекційні або аутоімунні та ідіопатичні. Також хочу нагадати про симпатичну офтальмію, кількість якої, я думаю, що буде зростати, зважаючи на війну, яка відбувається зараз в нашій країні. Чому я нагадую про етіологію увеїтів? Тому що результативність оперативного лікування при увеїтах, звичайно, залежить від етіології і визначається етіологією. Останній більш-менш великий огляд літератури з власними даними, це Surgical Management in Patient with Uveitis, був представлений у 2013 році. Принципово нічого з цього року не змінилося. Що у нас, яке оперативне лікування застосовується при увеїтах? Це, звичайно, видалення катаракти з імплантацією ІОЛ, це вітректомія, комбіноване втручання, антиглаукомні операції. Мета взагалі <clears throat> оперативного лікування при увеїтах – це зорова реабілітація, це лікування ускладнень, туди ж відноситься антиглаукомна хірургія, це діагностика. І при увеїті рекомендовано оперувати на спокійному оці, причому треба чекати не менше 3 місяців від останнього загострення. А хоча є певні нюанси, наприклад, при синдромі Фукса, при увеїті Фукса, це <clears throat> може бути <clears throat> не обов'язковим, тобто чекати 3 місяці. А також є нюанси у пацієнтів, які перенесли вітректомію. Увеїти, катаракта. Що цікавого в лікуванні катаракти при увеїтах? Так, показаннями до операції з видалення катаракти, за думкою Фостера та Рашида, 2003 рік, є факогенний увеїт, візуально значуща катаракта, коли саме зниження зору обумовлено змутнінням кришталика. Це катаракта, яка порушує візуалізацію заднього сегменту, якщо треба робити якісь лікувальні дії у задньому сегменті, та катаракта, що порушує візуалізацію заднього сегменту у пацієнта, який переніс операцію на сітківці. Є певні проблеми, є певні питання по імплантації ІОЛ дітям з увеїтом, пов'язаним з ювенільним ідіопатичним артритом.
Скажімо так, 50 на 50. 50% офтальмологів вважають, що треба імплантувати ІОЛ, 50% вважають, що не треба імплантувати. В інституті Філатова в дитячому відділенні Надією Федорівною Бобровою і її аспіранткою було запропоновано тактику лікування цих дітей, яка зменшує розвиток ускладнень, а саме формування внутрішньоочних мембран, які призводять до розвитку гіпотонії, відшарування циліарного тіла та зміщення ІОЛ. Які проблеми в операціях? Ну, ви знаєте, що вам там казати, нагадувати, ви хірург, я не хірург. Але що є принциповим з точки зору не хірурга в катарактальній хірургії при увеїтах? Це контроль кістозного макулярного набряку, це контроль передопераційного і післяопераційного запалення. І, як сказав професор Джеймс Дан, написав професор Джеймс Дан в 2021 році, ці пацієнти мають вищий ризик ускладнень і триваліший період відновлення, ніж пацієнти з катарактою без увеїту, тому важливо занижувати обіцянки. Тобто не треба пацієнту з катарактою і увеїтом обіцяти високу гостроту зору після видалення катаракти. Також той самий професор підкреслює, що принциповим є контроль післяопераційного запалення в обох очах, не тільки в тому оці, який ви прооперували. Це контроль кістозного макулярного набряку і контроль внутрішньоочного тиску. Глаукома. Що стосується глаукоми. Ну, проблема оперативного лікування глаукоми у пацієнтів з увеїтами в тому, що ефективність класичного оперативного втручання знижується через 5 років з 80% до 30%. Закривається фільтраційна подушка, тому що це більш молоді люди, в них є запальний процес і тому розвивається фіброзна тканина. Для того, щоб це зменшити, пропонується 5 фторурацил у пацієнтів старше 30 років, і все ж таки дослідники, наприклад, в 2013 році запропонували пацієнтів, які молодше 30 років, все ж таки використовувати дренажний імплант. А також було дуже цікаво для мене, готуючи цю доповідь, прочитати, що в Канаді пропонують повернутися до транссклеральної діодної циклофотокоагуляції при рефрактерній вторинній глаукомі у дітей з ювенільним ідіопатичним артритом. І навіть не тільки до транссклеральної циклофотокоагуляції, а навіть до кріотерапії.
Вітректомія при увеїтах. Це найбільш цікаве. Вона поділяється на діагностичну, терапевтичну та обидва показальні. Що цікаво, то у тій же статті за 2013 рік вважається, що запальний хоріоїдальний випіт або ексудативне відшарування сітківки є протипоказаннями до виконання вітректомії. Діагностична вітректомія. Техніки – це пунктат чи аспірація склоподібного тіла, це біопсія склоподібного тіла та хоріоретинальна біопсія. Які є показання? Атипові клінічні прояви. Якщо пацієнт не реагує на емпіричне лікування кортикостероїдами і імунодепресантами, швидко прогресуюче захворювання з безрезультатним неінвазивним обстеженням і сильна підозра на злоякісність. Якщо ви йдете на діагностичну вітректомію, то ви повинні зробити, звичайно, якісь діагностичні методики. Це обов'язково мікробіологічні тести, це полімеразна ланцюгова реакція, це цитологічне дослідження, це проточна цитометрія та імуногістохімія, це виявлення антитіл, це визначення рівня цитокінів. Ну, скажімо так, які я тут бачу проблеми як терапевт. Це отримання достатньої кількості біоматеріалу, це можливість транспортування цієї достатньої кількості матеріалу в відповідні лабораторії, це, скажімо так, якість досліджень, які виконує ця лабораторія, і це вартість цих досліджень. Тому що, скажімо так, ви всі прекрасно знаєте вартість досліджень. А якщо ви йдете на діагностичну вітректомію, суто діагностичну вітректомію, то це у вас пацієнт зі швидко прогресуючим, наприклад, захворюванням. Ви не можете чекати на результат протягом 3, 5, 10 днів. Вам треба отримати результат, на наступний день, через день, що значно підвищує вартість дослідження. Тому, на жаль, виконання суто діагностичної вітректомії мало хто може собі дозволити, не те, що в нашій країні, а й на Заході також. А які ускладнення, який доступ, то вже вам вирішувати, ви хірурги. Які ускладнення вітректомії діагностичної? Це відшарування сітківки, це хоріоїдальний крововилив, це проліферативна вітреоретинопатія і це інфекція. Терапевтична вітректомія. Ну, показання зрозумілі. Хочу підкреслити, звернути вашу увагу, що навіть є такі показання, як не кістозний макулярний набряк, який не піддається іншим методам лікування.
Які можуть бути ускладнення? Це гіпотонія, це відшарування сітківки, це крововилив у ну, скажімо так, у залишки склоподібного тіла, якщо ви пішли не на повну вітректомію. І це рецидив увеїту. От останні статті, наприклад, стаття 2022 року, це мета-аналіз по вітректомії в менеджменті увеїтів. І, як ви бачите, що підкреслюється, що повинен бути обов'язково для досягнення найбільш кращих результатів, обов'язково повинен бути мультидисциплінарний підхід. І що micro-incision vitrectomy surgery все ж таки вона не превалює перед класичною вітректомією. І все ж таки є спірні моменти в застосуванні вітректомії в менеджменті інфекційних та неінфекційних увеїтів. Скажімо так, в останній час на суто діагностичну вітректомію майже ніхто й не йде. Як правило, це або терапевтична вітректомія, або комбінована діагностично-терапевтична вітректомія. Що стосується, от остання стаття 2024 року в журналі Грефе, хочу звернути вашу увагу, що нового? Ефективність вітректомії у пацієнтів з увеїтами повинна класифікуватися в залежності від їх етіології. Що вітректомія може підвищувати зір у пацієнтів з інфекційними, неінфекційними і неідентифікованими увеїтами і слугувати для діагностики у пацієнтів з інфекційними та неідентифікованими увеїтами. Також в цій самій статті підкреслюється, що ретроспективний дизайн цього дослідження, він є головною перешкодою цього дослідження. Тобто працювали з тими документами, які є. Також підкреслюється, що треба контролювати і розподіляти групи в залежності від очного та системного запалення. І вітректомія може бути may be an effective method of management of uveitis для тих пацієнтів, в яких є контрольоване системне запалення. І що треба досліджувати ефективність вітректомії при рідких захворюваннях, таких як Фогта-Коянагі-Харада синдром, хвороба увеїта, хвороба Крона і очний токсокаріаз.
А взагалі в цій статті говориться про те, що гострота зору не стала гірше. Звичайно, при інфекційних увеїтах прогнози по гостроті зору вищі після операції, ніж у неінфекційних увеїтів. Обов'язково треба виконувати видалення епіретинальних мембран, внутрішньої мембрани треба виконувати видалення, але, скажімо так, тримати себе в руках, щоб не викликати розриви сітківки. І ще там підкреслюється, що обов'язковим є масивна медикаментозна підтримка до оперативного втручання і після оперативного втручання. І, звичайно, обов'язково треба контролювати запальний процес у цих пацієнтів. Також підкреслюється, що після вітректомії можливо зменшення кількості медикаментів, дозування системних препаратів, які приймають пацієнти. Хочу вам привести два клінічних випадки, які, скажімо так, в мене викликали, як у нехірурга, скажімо, багато питань. Я сподіваюся, що у вас ці випадки також викличуть питання. Ви всі знаєте, що є таке захворювання, як хвороба Бехчета. В деяких країнах це рідке захворювання, в країнах, які знаходяться на шовковому шляху, це нерідке захворювання. Перше ця хвороба була описана Гіппократом у V столітті до нашої ери, а ім'я ця хвороба отримала на ім'я доктора Хулусі Бехчета у 1922 році, описана турецьким дерматологом. Вважається, що частіше хворіють чоловіки, але це насправді не зовсім так. Все ж таки, по результатам дослідження, захворюваність майже однакова. Класичним є ураження очей, виразки на слизових і ураження суглобів. А взагалі-то уражуються всі органи і системи при хворобі Бехчета. Увеїт може бути будь-який, тобто передній, середній, задній і панувеїт. Лікування – це системна імуносупресивна терапія. Як ви бачите, починається зі стероїдів і, <clears throat> можливо, також перехід на метотрексат. Класикою, звичайно, є це застосування біологічної терапії. Як правило, це адалімумаб або інфліксімаб. І от хочу вам привести примір Пацієнтки, яка до звернення в інститут більше 2 років лікувалася за місцем проживання з приводу двостороннього панувеїту. В анамнезі, в дослідженні анамнезу ми з'ясували, що батько її вірменин, це група ризику, вірмени, для них хвороба Бехчета є характерна для цього етносу. Пацієнтці без з'ясування етіології увеїту, застосування системної терапії встигли зробити вітректомію з приводу рецидивуючого запалення та відшарування сітківки, причому не зрозуміло по документах, воно було ексудативно чи ні, тому що ексудативне відшарування сітківки взагалі є протипоказом до вітректомії. І, скажімо так, була вітректомія. Наразі це око нічого не бачить. Проекція люціс інцерти. Чому? Тому що скловидного тіла немає, все нормально, але запальний процес на сітківці призвів до її повного рубцювання. Звичайно, тому що не було системної терапії, не було з'ясована етіологія запалення, не була призначена системна терапія. Ось так виглядає її праве і ліве око. Звичайно, є атрофія зорового нерву, також звуження полів зору зліва, поля зору зліва зумовлено повною атрофією зорового нерву. І добре, що вона до нас звернулася, тому що в неї вже почався запальний процес в правому оці, вже є ускладнення в вигляді кістозного макулярного набряку. На периферії сітківки ретиноваскуліт, що характерно для хвороби Бехчета. Хочу привести вам другий клінічний приклад. У 2022 році пацієнтка звернулася до приватної клініки, хоча в неї почервоніло ліве око і знизилась гострота зору обох очей, незважаючи на це, поставили діагноз ВМД волога форма обох очей, початкова вікова катаракта. Було проведено введення, інтравітреальне введення антифрез. Через 2 доби пацієнтка замітила погіршення. У зв'язку з відсутністю позитивного ефекту від лікування та розвитком незрілої катаракти плюс гемофтальму проведена вітректомія в травні 2023 року. Краще не стало. Це те, що було у 2021 році. А ще їй встигли зробити лазерну коагуляцію в правому оці в макулярній ділянці. При надходженні в інститут обидва ока передній увеїт, праве око загострене, ліве око в'яло перебігаючий. В правому оці початкова вікова катаракта, а дегенерація макули заднього полюса, субретинальний крововилив, стан після лазерної коагуляції, ознак ВМД немає.
Ліве око псевдоексфоліативний синдром, артифакія, авітрія, стан після вітректомії від епіретинальна мембрана, тобто видалення не було. При виписці гострота зору справа 0,65, зліва 0,01. От так виглядає її праве око на сьогоднішній день. І от так виглядає сітківка в макулярній ділянці лівого ока. Що у другому клінічному прикладі мені особисто як не хірургу не зрозуміло, то, скажімо так, ну, мені не зрозуміло, звідки взялася ВМД, і я так і не зрозуміла, навіщо пацієнтці була виконана вітректомія. Тому що, на жаль, документів, які б підтверджували, що пацієнтки був гемофтальм до оперативного втручання, виписка є, а документів, які б підтверджували, що був гемофтальм, я маю на увазі ультразвукове дослідження, яке б підтверджувало, чи є відшарування сітківки, чи немає відшарування сітківки. Так і немає. Скоріше за все, ми так думаємо, що скоріше за все у 2022 році у пацієнтки був дебют увеїту обох очей, і після цього був мляво перебігаючий увеїт, який призвів до змутнінь скловидного тіла. Можливо, був частковий гемофтальм, можливо, тому що по документах з однієї приватної клініки там є частковий гемофтальм і ВМД ексудативна форма, а по документах з іншої приватної клініки немає, скажімо так, часткового гемофтальму. Тобто, розумієте, в чому справа, колеги? Я, як не хірург, не хочу сказати, що не треба оперувати увеїти. Але коли хірурги ігнорують, скажімо так, вважають несуттєвими терапевтичні втручання при увеїтах, вважають, що якщо вони видалять скловидне тіло, яке, звичайно, є депо цитокінів, циркулюючих імунних комплексів і так далі, то увеїт сам по собі пройде. Ні. Якщо ви нормально підготуєте пацієнта, чи той лікар, який займається увеїтом, з'ясує етіологію, постарається з'ясувати етіологію, ви все ж таки дочекаєтесь холодного періоду. Чи навпаки, на фоні, якщо це інфекційний увеїт, і на фоні агресивної медикаментозної терапії етіологічної, ви підете на вітректомію і будете спостерігати потім за цим пацієнтом, коригувати медикаментозну терапію, системну медикаментозну терапію і так далі, то, звичайно, результати оперативного лікування будуть набагато кращими. І пацієнт буде задоволений, ви будете задоволені результатом своєї роботи. Тому ще раз хочу, як не хірург, зважаючи на власний досвід і на результати, опубліковані колегами, хірургічне лікування при увеїтах не є альтернативою медикаментозного лікування. Хірургічне лікування при увеїтах є доповненням, яке значно підсилює результати медикаментозного лікування. А медикаментозне лікування значно підсилює і покращує результати хірургічного лікування. Тому давайте в першу чергу думати про пацієнта. Скажімо так, будемо вирішувати не тільки тактичні, а і стратегічні цілі. Дякую за увагу.